Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Нарада» на Першому міському. В студії працює Олександр Сопельник. Часи війни народжують разом з великими героями злочинців та шахраїв різного гатунку, які вигадують нові способи, аби ошукати українців. Та про те, як не стати жертвою шахраїв, сьогодні, наступні 15 хвилин, нам розповість наш гість Владислав Чередніченко, лейтенант поліції, інспектор управління протидії кіберзлочинів у Дніпропетровській області. Вітаю, пане Владислав.
Вітаю.
Я думаю, що відразу перейдемо до теми, так, нашої програми і почнемо з такого питання. Пане Владислав, як змінилися схеми шахрайства з початку повномасштабної війни? І чи змінилися вони взагалі?
З усіх відомих схем додалися нові схеми. Це, якщо ви кажете про повномасштабної війни, так, це схема з соціальними виплатами, коли люди потребують соціальних виплат, допомоги від держави. А шахраї цим користуються, роблять фейкові посилання для виплат, якоби це з Дії, на різні тематичні виплати. Так, люди переходять, поставляють свої банківські дані, дату, CVV-код, саму картку і списуються так в них кошти.
Тобто загалом схема залишилась тою ж самою, але от такий один із нюансів, скажімо так, з'явився, так? Це соцвиплати.
Так. Схеми взагалі вони бувають певних типів. Тобто це якщо соціальна інженерія, коли спробують людину саму обдурити, так, якимось під видом будь-якої шахрайської схеми, обдурити людину, щоб
Виманити у неї гроші.
виманити так в неї дані карток або паролі, або логіни, тобто все, що потрібно шахраям для того, щоб списати кошти.
А, дані.
Або конкретно це вже після добутих цих даних вони приміняють їх на різних площадках, де можна купувати, прив'язувати банківські картки та списувати подальші вже ці кошти.
Угу. З якими от найпоширенішими випадками, так, звертаються люди?
Звичайно, це продаж різноманітних БУ товарів на різноманітних площадках OLX, Instagram та будь-де, де можна продавати нові та БУ речі. Люди звертаються, дивляться, що профіль, наприклад, в Інстаграмі дуже гарно оформлений, там є отзиви, так, певні вони накручені, тобто це скріншоти з інших людей, які залишали отзиви у магазинах, які працюють совісно, так. Вони копіюють це отзиви, вставляють собі на соціальну мережу Instagram, там, де відгуки залишають, накручують собі фоловерів, так, підписників, і в подальшому роблять вигляд робочого реального магазину, накручують лайки за кошти. І люди, коли приходять, вони бачать, що магазин дійсно він працює, і купляють, перекидують кошти на предоплаті так само. Ну, це все одна схема. Тобто, якщо вам питають предоплату, так, треба обов'язково подивитися, скільки це буде. Ну, взагалі нормальні магазини також потребують предоплату, але потрібно максимально більш Кожен магазин ретельно перевіряти, чи він дійсно нормальний, чи відгуки справжні, можливо, написати певним людям, які вже купували так по нікнейму в Інстаграмі, так? І спитати, чи дійсно магазин працює, чи дійсно там можна купляти, це буде вірний спосіб.
Тобто досить такі прості речі ви називаєте для перевірки, так, але мало хто ними користується.
Так, я просто вважаю, що потрібно, якщо ти не бачиш людину вживу, не бачиш продавця вживу, взагалі хто з тобою зв'язується в інтернеті, потенційно вважати його одразу. Тобто це перша думка повинна бути, це що він може бути шахраєм і що він хоче заволодіти вашими коштами. Тому що якщо ти людину не знаєш, то ти не знаєш про неї взагалі нічого.
Угу. Пане Слава, я так зрозумів, що ну, будь-хто так може опинитись ну, в цій певній ситуації, так, жертвою злочинців стати. Але як же себе вберегти, щоб не втратити свої гроші?
По-перше, щоб не втратити свої кошти, потрібно поставити двохфакторну аутентифікацію на всі свої пристрої, на всі соціальні мережі, свою картку ніколи нікому не казати CVV-код. Наприклад, його можна залишати тільки на перевірених сервісах, там від Apple чи Google, так, чи якісь сайти, де продають речі, конкретно сайти, так, перевіряти домени цих сайтів, що вони співпадають з тими, які магазин офіційно виводить так у суспільство. Нікому не довіряти, по-перше, якщо ти людину цю не знаєш, тобто це перше основне правило, нікому не довіряти. І якщо ви будете обачні та дуже спостережливі, то ви ніколи не попадетесь до шахраїв.
Чому люди не розпізнають шахраїв?
Люди не розпізнають шахраїв з декількох причин. Перша причина – це шахраї вміють дуже обачливо створювати копії різних сторінок, Інстаграм, створювати фейкові сайти, які схожі дуже на оригінальні, вдаватися в довіру. Є дуже багато способів, як можна обхитрити так людину, яка купляє. Це підміна так номера телефону, щоб до нього піддзвонити, наприклад, з родичів. Тобто є в онлайні SIM, називається SIP-телефонія, ти можеш вибрати, купити собі номер, який повністю схожий на не схожий, а він ідентичний тому, і хто, наприклад, вашій матусі. <clears throat> Вашій матусі. Тобто ви будете телефонувати і ви будете бачити, що телефонує матуся, але це буде просто куплений SIP-номер. Тому потрібно завжди бути обережним і дивитися, тому що шахраї, вони дуже проворні люди.
Угу. А які топ-3 найпопулярніші схеми шахрайства у Дніпропетровській області?
Перша тема – це, звичайно, продаж товарів БУ та нових речей. Це дзвінки банків, тобто вам телефонують і кажуть, я думаю, всю цю тему знають, але досі є люди, які на неї попадаються. Банк сам не буде телефонувати ніколи, там не пропонувати вам якусь ідею, там, щоб що там на вас взяли кредит. Тобто, коли вже з цього діалог починається, потрібно просто кидати слухавку, телефонувати в банк на офіційний номер телефону і питати, чи дійсно сталася та ситуація, про яку вам вже кажуть. Якщо там це дійсно ситуацію підтверджують, тому їдьте до банку, так, і тоді вже ну, спілкуйтеся з представниками банку, а не по телефону. Так, далі. І остання, ну так, третя схема – це соціальні виплати. От три теми, поки які дуже популярні в Дніпропетровській області.
Угу. От ми знаємо, так, уже, і, ну, вже багато є цих спроб, так, ми всі про них знаємо, що ці телефонні там шахраї, там ще якісь шахраї, вже багато змодульовано, так, і, ну, я, напевно, мені здається, що кожна людина вже чула або знає про такі методи шахрайства, але чому, от, на вашу думку, українці все ж таки вірять шахраям?
Українці взагалі люди довірливі, вони добрі, тому вони не часто так очікують, коли так їх можна кинути та обманути шахраями. Тобто цим і користуються, тому що українці добрі люди.
Пане Слав, і які поради ви дасте, щоб уберегтися від шахраїв, от, ну, простим людям?
Добре, я повторюсь, по-перше, це перевіряти кожну людину, з якою ви зв'язуєтесь. Не дивіться на її фотографії, які в неї стоять в профілі, чи в неї там є діти, чи немає дітей. Будьте завжди обачними та перевіряйте кожну людину, з якою спілкуєтесь. Не залишайте свої дані, банківський карток, не давайте змогу шахраям отримати від вас інформацію з СМС, яка вам приходить до номеру телефону. Для тих користувачів, які користуються комп'ютером, не скачувати файли, які можна відкривати на своєму комп'ютері, тому що одним натиском можна передати всі свої дані іншій особі. Це сесії, ваші дані браузера, які вони просто підставляють в свій комп'ютер, і у них повністю їм даже не потрібно буде знати ваші паролі. Воно відобразиться, вся сесія ваша в вашому браузері на комп'ютері, вона відобразиться в них на комп'ютері повністю ідентично з вашою відкритою там авторизованою почтою, з інстаграмом, з вашими криптогаманцями так само, які у вас ну, залишені на вашому робочому столі, там текстові документи з паролями, фразами і тобто іще дуже буде гарна порада, це не залишати, не сохраняти свої паролі в браузері, конкретно в яким ви користуєтесь в комп'ютері.
На всяк випадок. А запам'ятовувати 2, 3, 4 паролі різні, які ви користуєте, але складні.
Угу. Чудово. Пане Владислав, і от якщо так, змоделюємо ситуацію, так, от якщо людина вже потрапила, скажімо так, на гачок шахраїв, так, а там вона вже зробила ці всі кроки, що робити в такому випадку?
Якщо в неї вже списались кошти, ви маєте на увазі?
Так.
Якщо в неї списалися кошти, це вже буде дуже прикро, тому що знайти потім дуже багато зусиль вимагає, і це робиться не одна неділя, не один тиждень, дивлячись, який шахрай попався. Так, тобто, перше діло – це дзвонити в кіберполіцію, писати заяву, залишати, казати, яка ситуація, з максимально дрібними даними, які вже на той момент є. Це номери телефонів, з якими з вами зв'язувалися, нікнейми в інстаграм-сторінок, на яких вас могли обманути. Так? Тобто це все максимально потрібно, так, що у вас є, яка інформація про цих людей.
Угу. Пан Слав, а з якою вірогідністю справу буде розкрито?
Справа буде розкрито у 99 випадків.
Угу.
Ну, завжди є 1%, так, людей, які дуже-дуже сильно піклуються про свою безпеку. Шахраї, але таких дуже мало.
Угу. Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії, так, і що ми розкрили таку, ну, я гадаю, дуже важливу тему в наш час, так, і особливо, що ми і розповіли нашим телеглядачам є про способи, так, як себе уберегти від цього шахрайства. Дуже вдячний вам.
Дякую вам.
А ви дивились проєкт «Нарада», і в гостях у нас був Владислав Чередніченко, лейтенант поліції, інспектор управління протидії кіберзлочинів у Дніпропетровській області. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.